Служба безпеки нейтралізувала злочинну групу, яка вивозила ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень.
Встановлено, що організаторами схеми ухилення від мобілізації виявились керівник місцевої громадської організації та засновниця юридичної компанії. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути призову для реалізації схеми, підшуковували компанії-перевізників, працевлаштовували своїх клієнтів та реєстрували їх у системі «Шлях» як водіїв міжнародних рейсів. В подальшому ухилянти-водії безперешкодно виїжджали до країн Є С. Правоохоронці затримали обох фігурантів на отриманні п'ятнадцяти тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів затриманим повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та за статтею триста шістдесят дев'ять прим. два – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Наразі їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави.